Привіт всім! А в мене ключі від двокімнатної квартири ЖК Резиденція, яка здається в оренду. Зайдемо в першу кімнату. Коник цієї такий прям стрибунець коник. Вид з цієї квартири. Там фонтан, видно прапор. Це з однієї кімнати. Далі йдемо з другої, ще краще. Кухня, ванна, все, все видно. Тут скрізь тепла підлога. Меблі, техніка, автономне газове опалення. Можете вже дзвонити 098454 4 одиниці. І друга кімната. Тут треба прям вікно відкрите показати вам. Там наш прапор, там наш фонтан. Все видно. А це на балконі ми з другої кімнати. І тут робоча зона. Чудово, прекрасно. Дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.